Продовжуємо випуск. Знову вдома із фронту повернулися бійці підрозділу «Золоті Леви Чорної Сотні». Вони дислокуються у Станиці Луганській, поблизу російського кордону. Вони звикли до щоденних обстрілів та диверсантів, які останнім часом активізувалися. Про настрої місцевих мешканців станиці, добровольчі батальйони та вірних чотирилапих друзів у сюжеті Віталії Васильчук.
Це граф. У минулому мешканець станиці Луганської, тепер прикарпатець. Вівчарка прибилась до бійців Чорної сотні ще взимку. Була стомлена, налякана, голодна, мала поранену ногу.
Собака так привикла до мене, що зараз так як дитина мала, не може відлучитися від мене. Ну і коли ми їхали додому, я не міг його залишити, взяв з собою.
Тепер граф та Іван Григорів – справжні друзі. За словами бійців, тварини не раз рятували їх від раптових обстрілів, адже до снарядів із російського боку вже давно звикли.
У нас там ще один такий собака залишився чорний. Він йшов постійно у підвал наперед. Зразу ми не зрозуміли, що тут таке сталося, чому собака ходить в підвал. Ну, потім побачили, що пішов собака і починаються обстріли. І просто після того ми навчилися, якщо собака йде в підвал, значить будуть обстріли.
На жаль, кажуть бійці Чорної сотні, собаки швидше усвідомлюють, що хочуть бути з українською армією. З людьми складніше.
Прибіг до нас, що він хоче України, він хоче підтримати наш, як се каже, український дух, а не за Росією. Що думаю, що якщо собака зрозумів, то й люди то зрозуміють.
А коли? Собака не дивиться Кисельова.
Але коли? Але він розуміє, він прийшов до нас і нас підтримує, це наш бойовий товариш.
Бійці Чорної сотні й досі не можуть до кінця зрозуміти цієї війни через продажність місцевого населення. Часто хлопці не знають, хто перед ними – завербований диверсант чи звичайний мешканець.
Дуже багато є диверсійних груп, які складаються з місцевих жителів. Тобто вони переодівають цю форму наших людей, відслідковують, де вони знаходяться, воєнних, і розстрілюють. От був випадок недавно, два наші хлопці їхали, 8 чоловік диверсантів, їх зробили засідку на них, поранили. Один з тих з пулеметом відійти, відстрілювався, а другого прямо того, щоб не міг вже відійти, достріляли вплотную з пістолета.
На передовій кажуть, на відміну від мирних територій, добровольці, регулярні війська і Нацгвардія не ворогують, навпаки, допомагають одні одним. А от вдома роботи не менше. Бійці просять своїх земляків не бути байдужими. Кажуть, стоятимуть до перемоги, а українцям треба гуртуватись для боротьби із внутрішнім ворогом.
Це повинно завжди бути контроль. Бо як тільки пропадає контроль, ця банда, як ви кажете, ці гниди, далі вони відновлюються і далі починають робити. Ми повинні змінити якось Від якось цю Україну, ну, добитися, я не знаю, яким чином, але боротися, тільки боротися.
Бійці трохи відпочинуть і знову на передову. Граф залишиться вдома, чекатиме господаря. Адже собаки зі Сходу, на відміну від людей, знають, що таке вірність.